Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. Сьогодні я буду готувати разом із вами дуже смачний салат. Нам потрібно відварити моркву та картошку. Коли це звариться, вона должна охолонути повністю, щоб була холодна. Бо як вона буде гарячою або теплою, вона буде зліпатися. Після того я її обчистила, і вона в мене вже готова. Далі нам потрібно приготувати оселедець. Я купила філе оселедця і обчистила шкурку верхню, яка була на ньому, і нарізаю на кубики. Рибу я переложую на миску, в якій я буду робити салат. Розподіляю рівно по всій поверхні миски, і все, можна приступати для зборки салату. Нам потрібна цибуля. Я почистила маленьку цибулинку і пів цибулинки нарізала на кубики. Посипаємо на рибу і також я додаю олії 1-2 столових ложки за вашим бажанням. Далі нам потрібно натерти картошку. Повторюю, що картошка должна охолонути. Натираємо на терці на великій і також будемо додавати до риби і цибулі верхнім слоєм. Також це розподіляємо, сипемо потрошки солі. Як варила картошку, я додавала сіль, але ще трошки я сиплю солі наверх картошки. І беремо майонез і мажемо майонезом. Мажемо також, хто скільки любить. Я люблю, щоб не дуже сильно було багато майонезу, тому я так, ну, навірно, скажемо, у міру намазала так, як мені подобається. А ви мажте так, як подобається вам. І останній слой салату у нас буде морква. Також моркву натираємо на терці великій, розподіляємо по мисці, сіль уже не додаємо, і ми будемо змазувати цей слой не майонезом, а кетчупом. Я купила лагідний, можна взяти до шашликів, він трошки гостріший, але мені подобається з лагідним кетчупом. Розподіляємо, намазуємо кетчуп, так добре мажемо кетчупом, змазуємо, і ми потім прикрасимо це все вже майонезом зверху. Зробимо таку легеньку сіточку.
Ось такий у нас салат получився. Це так як робимо шубу, тільки без буряка, а з кетчупом. І виходить дуже смачно та незвично, так як ми привикли їсти шубу завжди з буряком, а тут без буряка і перемазали верх з кетчупом. А я всім вам дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!